Значить, Д Т П на об'їзній Нововолинська в районі воєнкомата. Бачимо москвич вроді. Москвич і тут. І тут. А, два москвича. І тут ще один москвич. Видно, удар в бік був. Вицілив. Ось потікли. Сліди крові. Вон. Д Т П з постраждалими. О, на дверки які крові. Сліди крові є. Добряче хтось постраждав. Тут бачимо також, що стекло вибите. Чи не вибите? А ні. Ні, це вода. Там працівники поліції видно. Тут більше очевидці. Хлопці, щось бачили, може, чи ні? Чи ви не очевидці?
Ні, ми тільки приїхали.
Тільки приїхали також, так? І це вода сліди, а там вон кров. Тут же працюють експерти, бачу.
Йдемо ще познімаємо тут трохи. Також москвич.
Ну, нічого, ні.
Ви, може, очевидці, які хлопці події чи ні? Ні? Не бачили нічого? Тут Так, два москвича на перехресті. Хто і як їхав, видно, хтось комусь не дав дорогу. Зараз будемо виясняти. Значить, вдалося вияснити деякі подробиці. Два автомобілі рухались по об'їзній трасі. Один з них повертав в сторону воєнкомату і не надав перевагу. Які з них я ще поки...
Зійдіть з дороги.
Тут поліція розрулює ситуацію.
А тут тяга зломана, переломана. Тяга переломана, я кусок кабіну вкинув.
Хлопці пробують забрати його з дороги, щоб звільнити дорогу.
Дивіться, я можу дати номер
Давайте зараз відсунемо на бік, просто людьми тако возьмемо відсунемо.
Дивіться, її все одно треба буде поміщати на
Ну, може, її просто на бік таку штовхнути десь.
Ну давайте відсунемо на бік і все. Ну, руками тут скільки мужиків.
То цей повертав ліворуч, так? Щоб чи цей жовтий?
Машину брати.
А цей полуні, а той цей жовтий. Жовтий. Цей жовтий москвич повертав ліворуч, не надав перевагу.
Машини їдуть,
А цей їхав прямо. Бачимо, рух тут затруднений. А потерпілих швидка забрала, так? Сильно там потерпіли були чи не бачили?
Рукою вроді би цей.
Ви бачив, крові там сліди є трохи, хватає.
Ну, рукою влупився.
Ясно.